Вулиці Києва, де кожен день як бій. Ми стоїмо разом, не зламати наш дух. Від сходу до заходу, від півдня до півночі. Україна в серці, в кожному кроці. Ми боремось за правду, за свободу і мир. Наші мрії живуть навіть серед руїн. Сучасна Україна сильна і незламна. Ми йдемо вперед, наша доля незламна. Ми боремось за правду, за свободу і мир. Наші мрії живуть навіть серед руїн. Сучасна Україна сильна і незламна. Ми йдемо вперед, наша доля незламна. Ми відчуваємо біль, але не здаємось. Кожен день новий виклик, але ми не боїмось. Ми будуємо майбутнє крок за кроком. Сила в єдності в кожному нашому слові. Ми боремось за правду, за свободу і мир. Наші мрії живуть навіть серед руїн. Сучасна Україна сильна і незламна. Ми йдемо вперед, наша доля незламна. Наші герої на фронті захищають наш дім. Ми пам'ятаємо їх, в кожному серці вогонь. Ми не забудемо, не пробачимо зло. Україна вільна, це наше кредо. Ми боремось за правду, за свободу і мир. Наші мрії живуть навіть серед руїн. Сучасна Україна сильна і незламна. Ми йдемо вперед, наша доля незламна. Сподіваюся, цей текст передає дух і реалії сучасної України. Якщо хочеш додати або змінити щось, дай знати. Дай знати.